Так, так, так. Новинка. Щось будемо пробувати. Коротше, Макар у нас дуже любить оце сушене м'ясо. Ну, в народі воно називається джерки. Не знаю. Ми там були колись попробували, зробили, але я робив із свинини, то йому не понравилося. Каже, то не товсте, а тверде. Ну, а ці попробували із цього, із курятини. Е, учора замаринував, дуже прикольно, що вони готовляться там буквально десь шість-вісім часов. Ну, в залежності від того, яка буде товщина розрізаного м'яса. Ну, сьогодні от уже, у скільки ми вчора десь часів у вісім поставили, то практично готове, но деякі кусочки в мене були товстуваті і дивлюся, що ще не посохли. Ну, ми зробимо зараз рокіровочку невеличку. Тобто зараз знімемо усі ряди і все, що в нас зверху, поставимо на низ, а все, що знизу, виходить, перемінимо і поставимо нагору. І таким методом тоді вже, а ну да, тут практично, бачиш, вже готово. Коротше, вчора з макароном побалакали, кажу, давай папа дома зробить, будеш їсти? Він каже, да, буду. Ну, коротше, вчора він дивився, наблюдав за цим усім процесом. Там треба було <clears throat> куряче філе підморозити і потім його слайсером порізати. На слайсер такий є невеликий. І, ну, якраз його хватає так для домашнього цього. Ну, не знаю, вроді прикольно ось. Бачиш, те, що знизу було. Прям, прям суперове, да, сухеньке таке. Ну, я не знаю, воно, мабуть, аж хрумтіть должно, ну.
Не всегда, смотря яка товщина.
Да? На, попробуй.
М.
Воно, да?
М, Ща.
Да? Ще чуть-чуть.
Угу.
Ну, коротше, прикольна штука. Дуже прикольна.
Замість чіпсів.
М, да, замість чіпсів. Може, любителям пива на замітку буде. Ну, мовчи. <laughs> Дуже прикольно. Може, ми даже, якщо все получится, може ми включимо у прайс Д Х Т джерки з домашнього м'яса. Просто діткам. Не знаю, дорослі люблять чи не люблять, але діти від цього фанатіють. І тут немає нічого абсолютно, ну, то есть своє домашнє натуральне м'ясо. Там трішки спецій я додаю і, і соєвий соус. І все.
Дуже смачно. Дуже смачно. Так. Ну ми ставимо це все діло ще хай сушиться. О. Дітки в нас сплять, ми вже зарізали бройлера на магазин, я відвіз. І зараз йдемо, будемо різати бройлера на розбор перосйомною машиною. Е, мене там питали, дехто, Коль, покажи в роботі, як перосйомка е, знімає перо. То зараз підемо, підготую, воду ми вже поставили з Маринкою. Коротше, зараз підемо, попробуємо, подивимося, я вам невеличке таке якесь відео вставлю, е, покажу, як воно все працює. Думаю, що буде інтересно. І по поводу того, що там писали, що частотник не працює, чи мотор слабий, чи ще щось. Працює все, ми, ми ж, ми ж робимо нею. Тобто я покажу, що це дійсно працює і не треба там писати якихось лишніх негативних коментів, якщо ви цього не знаєте. Так, ну все. Це хай досушується, якраз поки дітки прокинуться, я думаю, що все буде вже готове. Ну, вже можна вибрати, де тонше я нарізав, то можна, можна вже їсти. А остальне хай ще підсушиться. І бистріше, да? Ну це хорошо, бач на, на цей.
Я розкажу.
Да? Ну на крилах отам, як завжди, да? Проблемка.
І шия.
І шия.
По краях лише, вона тоді палками різала.
Що?
Не по центру, а по краях, бо її палки не видно.
Іди, я заберу.
М?
Пар іди, я заберу. Поки вода гаряча.
Гаряче.
Кажу, поки вода гаряча, пар. А хтось вийшов.
Хтось проснувся.
Макар, мабуть.
Макар, то ти? Да.
Я там кашку жарю.
Та щас покажу.
Доброе утро.
Що ти? Поліна ще спить з Артемом? А? Макар? Спить ще? Виспався. Сонний. Щас мама з папою допрацює і підемо. Цей. Будеш снідати. Хорошо?
Я кашу молочну зварила. Бач, по краях, воно буде класно робити, вода. Представляєш, ти на морі, біля моря теж так холодно.
Оу.
Папа, що воно?
Що? Ну, скубе, бачиш так. Щоб не вручну, а іменно такою машинкою. Прикольно? Бистріше скажи.
А це ти зробив?
Ну да. Я з дідусем. Ну, дідусь, дідусь, да, верх зробив, а папа вже потім усе остальне доробив.
Вверх.
Поняв?
Оце, дідусь?
Ну да. Ні, оце, оце дідусь робив.
Оце, а це ти себе ще сам?
Да. Да.
А. І оце ти сам зробив?
Да. Прикольно.
Угу.
А?
Тільки воно бризкається.
Ні, ну та бризка, конечно, ну а що ж ти хочеш?
Я би хотів подивитися, як воно.
Ну. Кого?
Постой, подивись.
Я хотів.
Подивись. Марись, ну ці вже не знаю, щось вони вже такі. Вроді би і допарило, а може й не допарило. Ну, будемо
Я хотів побачити, як скубять.
Кого? Як скубає?
Да.
Так воно буде зараз летіти і, і, і в очі, і в лице. Вода вже холодна.
По краях.
Нормально.
Ну таке вже, бачиш. Оце для отаких справ, да, треба шпарчан.
Перчан.
Шпарчан, діло в тому, що це така штука, яка держить одну температуру води у самому по собі, ну, в ємкості для того, щоб запарювати самого по собі бройлера. Ну, я поки що над цим ділом усім не задумувався, того що все це діло треба десь робити, теж воно десь треба, щоб воно в приміщенні в якомусь було. Ми оце так вискочили бігом на вулицю, зробили раз-два.
А не відходять.
Зробили оце все раз-два і бігом е, це все діло несемо на кухню, того що на дворі мухи, і воно зараз жара, тепло, і треба це все діло робити рано утром. Так, ну шию не знаю, це, звісно, тут біда.
Куби.
Так, оце від, ці кінчики відрізаються ж тут, да? Ну да.
Угу.
Так, так, так. Все, те все діло переробиться. І, в общем, надо, надо бігом у хату, і у нас зараз робочий день. В основному це до, до півдесятої ранку. З півдесятої ранку ми вже нічим таким не займаємося, того що тоді вже жара появляється, тоді накопичення, я ж кажу, муха прилітає, і та й вже некомфортно самому працювати, понімаєте? То ми потім йдемо просто десь до, до хазяйства, щось там дивимося, щось прибираємо, щось вичищаємо, щось вивозимо на огород і так далі. Так, ну що, друзі, ми справилися. Е, я думаю, побачили в роботі. Інтересна, звісно, штука. Чесно, для домашнього такого використання е, його хвата. Реально хватає і доволі непогана штука. І по затратах не дуже, я б сказав би, що там вона дуже вимоглива. Ну, вийшла вона нам по затратах. Та, мабуть, вона нічого нам по затратах не вийшла, того що воно все нам... А, ну бивні пальці ми купили, хай там по, по цьому, по електриці, там, то есть, ну хай, хай на все про все гривнів, може, чотириста-п'ятсот пішло. Це тільки таке по затратах, що я купляв. Остальне усе було своє. Мотор від стиралки в мене був сіла нечайно батарейка. І так, по затратах получилося вона нам зовсім-зовсім копійки. Того, що мотор від стиральної машинки у нас був свій, тобто, ну, стару машинку стиральну мені там у селі одна жінка віддала. Е, я її думав, може зроблю. Ну, вона викидала її просто-напросто. Думав, її, може, зроблю таке, знаєте, робочу одежу стирати. Ну, там програма злетіла і все, смисл від неї. Я її розібрав, мотор у нас був, е, шківочки.
Підійшли, е, помпа була, там не ступиця, а помпа від е, Audi вісімдесят, Audi бочка, тобто помпа там стояла. Е, ну, тесть ото центровку зробив, е, болтами її скрутив. Металопрофіль був. Оця бочка теж в нас там була, воно хотіли автоклав робити, я вже казав, повторюся. То, ну, вроді би, вийшло ще й непогано, я вам скажу. Працює, працює, ну і нам більшого не треба. Так, пішли, я вам трохи екскурсію по поросяток покажу. І е, будемо йти, зараз автоклав зарядю і мені на базу їхати, гранулірувати комбікорм, бо там чоловічок приїде із сусіднього села. Трохи, трохи пішли чутки, що в Решетилівці гранулірують комбікорм. І ото так люди потихеньку, не побагато там, кому сто, кому двісті кілограмів привозять, гранулірують. Перша свиня. Перша свиня, яка нас зустрічає, це Барні. Да? Що? Коза. Закриваємо її, того що коли щось робимо, закриваємо. Вона мішає, що капець. Друга свиня це, це та, яка шукає в Барні цицьку. Да? Що ти дивишся? Собака ч- друг не тільки для людини, да? А й для поросят. Ну, вона, ти, в принципі, десь така, ну, з ними по, по цьому. Да. Так, що в нас тут йде? Е, тут у нас три на заріз буде ще і дві свинки. Це у нас чорнуха і клаповуха. Е, вони вроді би попаровані. Тобто клаповуха була спарована штучно, і плюс ще й Донат на неї пригав, е, ті- тіскав її, не знаю, мабуть, суток ще двоє. То я думаю, що якщо штучно вона не спарована, то Донат все-таки свого е, допросився. Тут чорнушка, ну по чорнухі я не знаю, чи вона спарована чи ні, того що вона була з Донатом буквально, мабуть, навіть неділь дві. Я думаю, що по-любому він впіймав той процес і, м- можливо, просто не впіймав його я. Так. Мух у сараї, кстати, малувато. А все із-за того, ну я відео віддільно зніму. Узяв я одну пачечку е, цього. Як його, скажіть, і я скажу. Одна пачечка від З В К. Я там е, м, прийшло мені е, ці від мух е, с- средство, як воно там правильно. Ну, коротше, штукені від мух. Е, вроді би, кстати, непогано. Насипав гранула, отака воно. Ну, то есть, ти дохла, дохла, дохла. Гля, ось скільки їх. Оце вони оці, я насипав, прям пачку сюди висипав. Пачки було, ну така величенька, я вам пізніше покажу. І оце дивіться їх скільки, гля, і всі дохлячки. А? Красота яка. По всьому сараї дохлі мухи. Так що це пробне, пробне, і мені, кстати, понравилося. М, е, Так що, як бачите, ось, ось вам результат. І по сараю, бувало, заходиш, а їх капець. А тут а, я й на перила сипав, полу- получається, поняли, ось сюди. Отак. То дивіться, хопа. Ну, вона, вона жива, але вона вже все, вже коньки відкинула, бачите.
Так, а ну не трогай. Так що непоганий препарат. Якщо хтось дивиться мене із компанії З В К, то я можу з впевненістю сказати, що препарат, який в гранулі, вже працює. Тобто і доволі непоганий результат. Во, я думаю, що гля, це я вчора насипав. Вчора. Значить, він приманює їх, дуже приманює, вони його наїдаються і все. І ще в чому інтерес, що, бачите, вони гинуть тут, прямо на цьому листику. І плюс вони розлітаються ще по всьому сараї і потім теж гинуть. Тобто, дивіться їх. Дивіться, скільки їх. Так що, на замітку. Ну і ще я балакав із е, Міщенком е, Олексієм, це канал «Школа свиноводства». І Льоха каже, що вони якийсь препарат додають в комбікорм. І таким, каже, чином у нас личинка не заводиться в самому е, навозі. Ну, будемо дивитися, попробуємо. Ну, що ти хочеш? Гля. Це, каже, Донат. Каже, Донат, Донат. Донат у нас в апартаментах, одинокий парень, в самому соку, не п'ющий, не курящий, да? Спортом занимающий. Красавчик наш, ну. Все, Донат в своїх апартаментах, ось сюди вилазь, вилазь сюди, Дон. Вилазь, мій золотенький, вилазь, мій хороший. Залазь сюди, залазь. Давай, залазь. Залазь. Так, ну, Донат як Донат. Будемо, верніше не будемо, а вже посадили його на дієту. Так що він у нас ді- дієтичний парень, длинненький, хорошенький. Не знаю, і, і яйця йому жалко різати. Так що, якщо що, возможно, я його пізніше, коли він уже моїх свиноматок, ну, або, верніше, не моїх свиноматок, а свинки його не зможуть вдержати, там чи ще якісь проблеми будуть, то прийдеться, звісно, йому чекати яєчка або відправити його десь на якийсь, на якусь ферму, де свинки мощні і здорові. Ну, я думаю, що, що все буде нормально, він просто чуть-чуть підхудає, у нього буде дієта і все буде чікі-піки. Так, що ти в туалет хочеш, чи ти, чи ти до кабанчика?
Оль, там же время.
Щас, Марись, підожди. Бо він, він з цією дамочкою теж був. Вроді би, вроді би свинки всі попаровані. Ні, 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 ні. Я думав, ти до хряка. Що? Ну ти ж не до хряка. Що ти хочеш? Що кажеш, що ти, що ти, Микола? Ти бачила, що мух немає, кстати, тут, а? Насипав отої гранули, поняла, он пачку. Їх там жменями он лежить і по, по всьому сараєві ось дохляки.
Треба ще попробувати, що там вже вислали.
Ну там я, я зніму віддільно відос. Там е, є рідкий підкислювач, там для курей прийшов на, на, на вуличні поїлки, воно дезінфікуватиме, типа не буде розводитися зелень. І плюс до всього е, ще й Тобто він буде підкислювати саму по собі воду. Донат, вилазь до мене, йди сюди, йди сюди, мій золотий, іди. Донат, Дон. Ну, Донат, ну вилазь, вилазь. Давай, залазь сюди, залазь. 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 Ой, ти красунчик мій. Залазь, залазь, іди сюди, іди. Так, Тьомка прийшов. Тут у нас е, цей Джон і компанія. Вчора я трохи не дочистив, ну тут якраз лопатою підчистю. Ну, в общем, а так взагалі непогано. Одна свинка менша, друга більша. І, і Джон. Джонат! Джон Вік. Да, все, зараз буду вправлятися, давати всім їсти пити і, і збиратися в дорогу. Так, тут все хорошо. Дрінчики. Що дрінчики? Корм жруть. Жруть сухий корм. Це те, що я вчора на- наробив, ну, ну не гранулірував, я бігом привіз. І все, сухеньке, каже йому, да? Тут у нас, кстати, оце у них зараз, я то їм сиплю отуда в уголочок, де он спить, я туди їм сиплю бройлерний комбікорм. Ну, у мами вони їдять е, обичний свинячий комбікорм. А по цьому, по, по дозіровці, тут у нас е, така дозіровка, яку дуже легко заповнить. десять, двадцять, тридцять, сорок. А, ні, десять, двадцять, ні, п'ять, десять, тридцять п'ять. О боже, а це я вас за, за, за цей. Коротше, десять, двадцять, тридцять і тридцять п'ять. І п'ять відсотків гороху. І все. Е, ну, я, я вважаю, десять, двадцять, тридцять, сорок, я просто горох до кукурузи домішую, і, ну, до тридцяти п'яти кілограмів кукурузи додаю п'ять кілограмів гороху. І у нас виходить десять кілограмів Б М В Д гранулки бройлерної, двадцять кілограмів ячменя, тридцять кілограмів пшениці, тридцять п'ять кукурузи і п'ять кілограмів гороху. Все, і оце... Ай ти твою дивізію! Мені ж больно! Це мене гризнув. Ніхто ще мене не кусав. Отакі красунчики, доволі непогані. Що, синок? Все, мій золотий, не йди сюди, не можна. Не можна. Так, все. Уже скоро на відлучку, да? Ще чуть-чуть і забираємо. І Донат тебе буде ждати в гості, або ти його, да? Да. Так. А ну, чик-чик-чик. Давай, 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 давай. Ладно, не заходитиму, бо вона якась тут трохи не цей. Хотів показати вам кабанчика, ну, ну ладно. Щоб вона мене за ногу не цапнула. Воно то, ну, не должно б таке бути, ну, все може бути. Да? Ну, а взагалі гарненькі такі. Гарненькі писки. Писки гарненькі, да? Красавчик, красавчик.
Хороший, хороший, хороший. Тільки не кусайся, ну. Що? Так. Ну що, ладно, будемо збиратися. Щас треба в- повправлятися, та й будемо збиратися, да? Іди до мене, синуль. Тьом. Тьом. Іди до мене, йди. Іди отак. Оп. Опа. Все, йдемо до мами. Помахай. Привіт, привіт. Скажи привіт, привіт. Помахай. Помахай ручкою. Привіт. Скажи привіт, привіт. А ти плакав щось, да? Тебе хтось обидив? Хто тебе обидив? М? Хто тебе обидив? Хто? Хто роб... обидив? Макар тебе обидив чи ні? Макар! Хто тебе обидив, син? Так, ладно. Коротше, друзі, всім, мабуть, дякую за перегляд. Хай вас Бог береже, трудіться. І вас, і в нас, хай все буде добре. Все, дякую за перегляд. Всім пока-пока. Ну, а ми пішли, да? Далі зараз поправляємося. Пішли вбуємося, бо ти без тапочок. Да? І будеш мені допомагати, в поросят воду наливати будемо, да? Їсти подосипаємо, води поналиваємо. Да? Будеш допомагати? На умняку щось, да? Пішли? Пішли. Все, ми пішли. І ви йдіть щось робіть. Давайте, пока-пока.